7 листопада — це не показник для Техасу, тому що тут тепло. Я ось з коротким рукавом і в шльопках. Вона, бачите, в шльопках. Дим, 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 дим. Але якщо прийшло 7 число, значить, все вже холодно. Отакі худіки тепленькі, вон вже светрики, якщо бачите. Ось що. І он того біж, досить приємний на ощупь, але акрил такий буде, скатається все, але на дотик приємне. Ось вже ніби такі пальтичка є. Це все у Wolmart, це ви можете купити ось L розмір. І коштує він там, не знаю, скільки він коштує, не написано. І воно, дивіться, теплі вже вільветон. Це ніяке не фруфру, це нічого не дороге, це он 24 бакси, 25. Он вельветове і навіть отакі светри. Я не знаю, куди вони утепляються, тому що по факту, хочу вам сказати, що тут буде холодних днів, може, там з тиждень. Але вже тепло. Все, за графіком. Не за погодою, а за графіком. Боже, яке приємне щось. І оце знаєте, коли руками торкаєшся цього всього, трогаєш, то хочеться це відразу купити. От прям реально хочеться, хочеться. Воно, дивіться, який гарнюній колір. Зараз покажу, дивіться. Ой, Боже, куди ж ти падаєш, господи. А! Дивіться, гарно мені. Наче то вчителька мікрорайону, жителька. Але мені подобається. Таке м'ягусіньке. Приємненьке, капець. Ну, отак от. Щось тут незрозуміло. Тут наче як після ядерного взрыва нічого нема, все пусто, зараз покажу. Дивіться. Якось поодиноко щось якісь бра. Ага, і ось вони валяються теж. Слухайте, яка прикольна штука. Тобто це повністю силіконовий під шкіру. Бра отакий от. Ну, прикольна ідея, до речі. Звичайно, воно бюст тримати не буде, але хоча б не буде такого зайвого провокуючого об'єму. Так, що у нас тут іще є? О Боже, по-моєму, це все потирили. Дивіться, наліпки, такі на груди, але воно пусте. Люди добрі, що ви робите? Капець. Ні, там хоч щось є. Ось теж наліпки, бачите? Так, і тут у нас, дивіться, всілякі бра по 18 доларів. В принципі, 18-19 доларів. От. Ну, такий собі вибір, насправді, я вам хочу сказати. Але вони такі, як маєчки, еластичні всі. Бачите, на великих жіночок, на великі груди. Отак от. І що у нас тут іще є? Щось з бра не заладилося. Ага, є такі всякі корсети утяжки. Слухайте, прикольна тема, але ж тут ці ребра. Я ж знаю, як воно впивається. Ти його вдів і через пару годин вже все, ти світу Божого не бачиш. Але під сукню норм, щоб живіт не випирався. То якраз для таких, як я. Он ще біжевий є. І в яку ж воно ціну, це чудо природи, так. Оце таке робиться, люди такий mess залишають після себе. Це вже така нормік.
Так, хрен його маму знає, де тут той цінник, нічого не зрозуміло. Господи, хай би їм погано не було. Трошечки мені це на Шошан нагадує зараз. Трохи, знаєте, як перековпачено все, переяложено. Але тут такі розміри трусілей, що я розумію, що я своїми комплексами можу просто сидіти тихенько десь і курити бамбук, тому що тут розміри от large, ultra soft. Я вам зараз покажу цей розмір. Це, щоб ви просто розуміли величину катастрофи. Оце початок цих трусілей. Сорян, не можу вам показати в повному роздраї, а це кінець. Тобто, коли ви чуєте фразу, що в Америці дуже багато людей з надмірною вагою, це правда, це не трендьош. Судячи по труселям, то відразу згадується французьке слово парашют. Я нікого не хочу ні в чому звинувачувати, але подивіться, ну це реально якийсь поліестровий парашут. Не дай Боже, Господи, не дай Боже так роз'їстися. Зашийте мені рота, дайте мені нитки. Дуже прості отакі от бра, бачите? Дуже-дуже. Звичайні. Отакі от. Тут таке дуже люблять, і це коштує 17 доларів. Ну, якби не дешево, але і не сумасшедші гроші. І отакі от, дивіться, беж. Боже, це беж, щось теж його розтіліпало. Тут кажуть underwear, це білизна. Ну, взагалі вся білизна, те, що вдягається споднє, то underwear. Лівчики кажуть бра. Ну, в принципі, нічого такого. Дивіться, які кольори. Такий колір, бачите? Такі. Ось дивіться, які. Теж 11 баксів. Тут у нас три пари. І он біленький, беж, широченькою різиночкою, як я люблю, щоб сальтісон не видушувало. Подивіться, яка широка різинка. Бачите? Отак вдягнув і поскакав. Отак вони виглядають. Дуже пристойні такі трусіля для того, щоб вам не перетискало. До речі, дуже розумно. Ось це ті, що мені сподобалися, з горошками з усілякими. Ось теж, бачите, щоб вдягнув, щоб тобі ніде не перетискало, щоб ти як вдягаєш, то щоб тобі колбасою такою воно не висіло на тобі. Ось, дивіться, які, бачите, широченькі резиночки. Ой, мені подобається. Подобається. О, а тут веселье у нас. Веселье по 2,50. Можна, до речі, я отакі от брала собі, такі, ну, я не говорю, що це 100% ХБ, але вони приємні такі на дотик. Так, розказала, що було, що буде. О, я брала отакі от з такою попою гіпюровою. Мені сподобалось. Так, вон там ще сердечки. Отакі брала, ну така синтетика, синтетика. Ну, це для спеціальних моментів в житті, назвемо це так. До речі, оці ось симпатичні бра, дивіться, які. От, такі вони, але ж це Бог знає який розмір. 40C. Ну так, такі немаленькі, але хоча б форма дуже гарна, оце отак от. Але вони близенько, чашки здвинуті, це не моє. Не моє. Знову ж таки, труселя всілякі. Он. Ну, таке от з білизною. Це те, що продається у Wolmart, те, що можна купити собі в Wolmart. О, до речі, вон побачила, дивіться, біжеві. Боже, який гарний, капець, мені подобається.
Клас. Оцей мені подобається, дійсно. 36B, 40B, але ж B це все мале. Це не мій розмір. B це ні, мені потрібен С. Слухайте, я ось побачила цю фірму. Колись дуже давно ми замовляли футболки для одних хореографів на шоу Тараса Петриненка, коли робили йому концерт. І отут оцей Fruit, де вони, господи боже мій, Fruit of the Loom. Ось вони в такому, в повному об'ємі. Так, тільки це не футболки, у нас це трусіля, але дивіться, 16-17 баксів коштує один набір, а цей чомусь. Слухайте, але це теж 100%, це не ХБ, це 100% якась, не знаю, синтетика. Але виглядають досить прикольно. Дивіться, які, бачите? І отут різні набори, які ви любите на кожен день. Тут же не така широка різинка, воно, дивіться. Вон вони всі. От в такому вигляді. Щось таке мене на тему трусілей потягнуло. І багато дуже таких от бра, які маєчки. Бачите? Маєчки, маєчки є з пушапом, з поролоном, є взагалі без нічого, просто така от майка собі вдягнув і пішов. От. Ну, тут американки в Техасі, от, ну, техаські жінки, вони не вдягаються дуже так сексі, я не бачила. Але можуть на себе натягнути щось таке на кшталт там якихось легінсів, лосіни, то на те вони гаразді. Ну і, звичайно, для сексуальних тігріць у нас є що? Правильно. Боже, дуже приємні на дотик, але розмір, подивіться на цей розмір. Це які у нас, які ікси? Ось. Але це для сексуальних тигриць, я вважаю. Такі. Вон трошки менші є. Але слухайте, як розумно, що кругом такі широкі резиночки. Треба буде й собі таку сексуальну тигрицю купити, 100%. Мені подобається. О, та. А, тут беж, чорний і тігра. Тігрик. Так, вішайся назад, будь ласочка, вже, господи. Ось, о. І з цього боку в нас, о боже, з цього боку вже в нас сексі-шмексі, дивіться, така вишиваночка. Як вам? Хо-хо. Прикольно. Малиновий. Такий фуксія. До речі, фуксія, я вже казала в якомусь своєму відео, фуксія — це ф'южа. Вони кажуть, бляха-муха, ф'южа. Щоб вам погано дивилося. Ф'южа. Надибала іще щось таке сексі-шмексі, дивіться. Це, мабуть, як казала моя бабушка, як ото ансамбль, дивіться, до того бюстгальтера. Ось що. Я думаю, що класна штука, мені подобається. Ого! Там ще рожевий, я зараз покажу. Так, це оце чудо природи. Дивіться, тут просто на боках будуть такі от як пацьорочки, ось вони, бачите? Бочка будуть на пацьорочок. Ну, я вважаю, що це сексі. 10 баксів і ти сексуальна кішечка. Слухайте, ну це ж просто. Так, а це вже щось таке, я щось не можу зрозуміти поки що, що це. Ну, їх тут два. Ага. Добре, незручно однією рукою телефон тримати. Так, а це що таке? Ф'южа теж. Це у нас такий от фігурний перед. Ага, і ще чорний. То їх два в наборі. Елька, до речі, мій розмір. Слухайте, які гарнюсінькі. І кольора такі, знаєте, дуже О! О, це такого плану, як я брала, мені сподобалися. По якості вони прикольні. Щось у мене сьогодні вийшла труснякова тема, вже вибачте. Але 12 баксів я брала в тому місці, про яке я вам 100 разів вже казала. Я Крістіан Лакруа купила 5 пар за 7 доларів. 5 трусілів там. Чи 3, чи 5. Ні, 3. 3 трусіля. <laughs> 3 одиниці білизни. Окей, хай буде так. І я їх купила за 7 доларів. А тут Wolmart. Ну, трошки в мене крутіше було. І нов'йо було все таким з етикеточками. Так, ладно. Щось трусяча тема не відпускає. Ух, розмір, наш розмір. 17 rollback. Ось такий от є. Ага, це з такими боковими посьорочками. Це такий дуже-дуже тендітний набір виходить. Дивіться. От, от. Це тупо для жінок відео. О, білизняна тема. І ось і що, дивіться. Теж така леопардова тигриця, тигровий леопард. Он теж трусіляє. <gasps> Боже, як мило, слухайте, зараз покажу вам. Дивіться, це з такою ще як пелериночкою, бачите? Слухайте, я вам скажу, це форма, до речі, прикольна, 17 баксів коштує. Ну так, не дуже дешево, але, ну як не дешево? Дешево, все відносно. Але подивіться, яке воно миле, милота милотою. Це можна навіть, якщо такий фотосет або щось під піджак такий вдягнути. І піджак, ну така буде ж сексі теж тигриця. Тигриця, левиця, тигриця. Чорна пантера в чорному панамера. Ну, якесь таке. Але все-таки мені оце подобається, дивіться. Сексі. М? Клас. Давайте ще трошечки, ще одну капелюшечку я вам білизни накидаю. Це буде чисто жіночий у нас контент. Я не знаю, чи буде цікаво це чоловікам, але я вам зараз попоказую. Ох, і тут є теж такі розміри, є на що подивитися, є за що взятися зараз, хвилинку. Так. Там-дара-там. Ого. Оце до тих трусілей, що я вам показувала. Розмір. Ось моя рука, а оце розмір чашки. Щоб ви просто собі розуміли, мені на голову це налізе. Я б собі привдягнула б на голову, але мене можуть за вухо вивести просто. Я думаю, що якщо я таке зроблю, мене за вухо з магазину виженуть. Але це капець розмір. Ох. Ну, як три моїх руки. Так, що у нас тут є? Знову ф'южа. Щось на ф'южу всіх проперло. Он лавандос є, лавандер. Але що там в цьому лавандері? Слухайте, тут дуже великий пушап, отакенний, здоровенний. Такий само є ніжно-блакитний, або як називають ще baby blue. Я вам ще лекцію по кольорам можу провести. А взагалі ви знаєте, що є таке як поняття, як кольоротерапія? Ну, не знаю, це такий на фото він прикольний цей кольор, але в житті він такий трошки какашечний. Такого кольору молочного шоколаду. А це теж прикольна така штучка, прикольний колір, дуже-дуже ніжний такий, бусковий, зовсім ніжнятінка така. Ось є ще, до речі, така форма, я не знаю, це мені здається тим, хто взагалі не має ніяких, хоча, може, і має, але воно так приплюскує груди, що капець, форму взагалі ніяку не тримає. Ну, це покраще буде. До речі, це покраще буде. Бачите, і це такий якби бра. Він і спортивний.
І ззаді він на застібці. Цей прикольний, та, мені подобається. Але це есочка, господи. О, мій улюблений розмір. Знову підвезли. Щось він заплутався, дивіться. Он моя рука, щоб ви просто розуміли собі. Я ж говорю, масштаби катастрофи. Ось і що. Я вважаю, що це наше все. Що жінки з великим бюстом, вони просто... Це на них все тримається, як мать родина. Ось є беж, але такий якийсь, ви знаєте, мені він не дуже цей беж подобається. Я вам хочу сказати, що мені потрібно, особисто мені потрібно завжди міряти білизну, тому що мені оця дистанція отут, вона може мені бути малою і все стягнути. Дуже маю широку грудну клітину. Так, що тут у нас ще? Так, якийсь блакитний, червоний, пристрасний колір. Так, моя ручечка. І ось, дивіться, чашечка. Ось мій кулачок, дивіться. А оце розмір чашки. Я вважаю, що це в цьому наше все. Але колір вогонь, просто вогнище. А, що тут у нас таке? О, я люблю таку пудрову розу. Але стосовно терапії по кольору, то такі кольори, вони можуть бути не часто нами використовані, тому що наша шкіра теж сприймає колір. Не знаю, яким там чином вона його сприймає, але вона його сприймає. Просто повірте мені на слово. І якщо ви дуже... О, теж наш розмір за 9 баксів, подивіться. Теж ось мій кулачок, ось чашка. Ну, це просто для таких от впевнених в собі жіночок. Так от, наша шкіра приймає довжину хвилі кольору кожного, і одні кольори нам підвищують і настрій, і якби, ну от, по шкірі. Шкіра наша сприймає це, а інші вони викликають у нас теж депресію, навіть якщо ми дуже довго носимо чорний, то кажуть, що він викликає якусь емоційну і сексуальну фригідність. Не знаю, наскільки це правда, але може бути. Так, знову ж таки, трошечки леопарду тягне мене в леопард. Ось розмір мого кулачка, розмір леопарду. Тобто, якщо тигриця, то її має бути багато. А не оце, знаєте, оці ваші недомірки, полумірки. Подивіться, о, це розмір, оце я розумію. Отак, хаджа вдів. Можна в них кавуни носити, можна як панамку дитині на голову вдіти. Мені то точно як шапочка буде на голову. Хоча я не страждаю на маленьку голову. Так, і що ми ще подивимося? Такі футболочки різні, маєчки. Але 10 баксів, йдіть ви до сраки з такими маєчками. Ну, в Гудвілі собі новеньку маєчку куплю за в 3 рази менше. А, це, мабуть, що для дівчаток. Хоча ні, не для дівчаток, це такі маєчки, як пітон. 8,50, теж так дороговасто. А тут є в наборі. Все в нас є в наборі. Є ще такі стрінгера. Їх двоє, троє. За 13 баксів. Ну, не знаю, не знаю. Ще раз у нас є кліренс. Це те, що очищення, ну там, з розпродажами. Але щось на цьому кліренсі вже все таке подуставше.
Just need it.
Ось. Трошечки його вже. Це взагалі так всіх грудей не було, а так взагалі вдягнув і все приплюснуло. Навіть те, що не виросло, там не проклюнулося. Щось таке якесь недодумано. Ну, я розумію, що по кольору, знаєте, що по формі, що по суті, воно взагалі ніяке. Ну, оце нічого непоганий такий малиновий. Але ж це якщо по цвітотерапії, то це моя терапія буде така crazy, crazy, як ото співали. Хто там, Guns N' Roses, чи хто там співав Crazy, Crazy. Ну, так, моя шкіра стане на диби і скаже мені, моя нервова система скаже мені: "Arrivederci, Іра". О, а зараз я вам покажу я те, що таке, знаєте, милота 200 рівня. Тобто, якщо ви трогаєте цю піжамку, якщо ви тут, і якщо ви трогаєте цю піжамку, ви потім не можете себе відшкребти від цієї піжамки, щоб не купити її. Того, що це настільки приємно, це таке на дотик, це просто, знаєте, як вам сказати, тактильний оргазм. Їй Богу, ось, дивіться, така ще рожевенька є. Це просто, я не знаю, це настільки приємно, що просто, а ще такі штанці там є, дивіться. І я розумію тих американців, які в тих піжамах потім ходять в супермаркет і взагалі живуть в тих піжамах, якщо їм в офіс не треба їхати, бо це просто, це зашквар приємності, це не знаю, це не то, що 80-й, це 380 рівень. Ну і взагалі люблять вони піжами, люблять піжами. Але це теж якийсь розмір такий гігантелла, як ото помідори оці, знаєте, тому що там штани, то мене три поміститься. Ось, дивіться, розмір штанів. Ну, така велика, велика людина, велика жінка, то й велика піжама їй має бути. Ось ще такі всякі різні піжамочки є. Так, що тут у нас? Теж дуже приємне, дуже приємне на дотик, таке, що не хочеться відпускати. Я хочу сказати, що я б такі штани носила б і не як піжаму. Ну подивіться, ну це ж розкошество. Хочеш так, хочеш сяк, як хочеш, так і носиш. А що по ціні у цього розкошества? Ага, хрен вам написано, що воно по ціні. Просто М. М і М. А ціна у тебе яка М? Ладно. Бог з тобою. От ще така в клітиночку, це дуже популярна їхня тема, клітиночки. Не знаю, скільки вони коштують. А, ось вони є. Трошечки в іншій модифікації з застібочками, ну теж на великих людей. Спочатку ми роз'їлися цукром до таких космічних розмірів, а потім ми собі купили весь одяг такого ж розміру, що. До речі, ось непоганий бра. 14 бачей, 15, 15,5. Ночнушечки, до речі, ночнушечки в асортименті. Теж дуже приємне на дотик. Синтетика 100%, але синтетика дуже приємна. Тобто вони всі, незалежно від кольору, вони всі будуть з однакової тканини, дуже приємно. Китай Forever – це якась така піжамка, светричок. Всі готуються до якихось стрімких холодів. Не знаю, коли на ті холоди настануть, але всі готуються до них. Так, штани на всі сторони равни. Теж дуже приємно. От. І он такі з медвежатками є. Так, у них тут якийсь культ піжам, серйозно. Леопард.
Боже, мені подобається. Я знаю, що просто зараз мій тактильний, а так як я через очі сприймаю або через дотик, то зараз я просто в ловушці, тому що я хожу кругами, я не можу відсюди відійти. О, а ще є отакі штанці. Слухайте, це теж піжамка. Я б собі такі взяла, до речі, просто. Люди добрі, де їхня ціна? Що ви собі думаєте? А, 12,98, ні, не взяла б. Просто взяла б собі їх, як на кожен день ходити. Ось що такі ще є. І, звичайно, є всілякі халати. Тепленькі, не дуже, теж дуже зручні. Треба, до речі, попросити собі на Новий рік не за дорого подарунком, 23 долари 98 центів. Попрошу собі леопарда. Буду ходити як горда, незалежна жінка, леопардиця Техасу. Я вважаю, що нормально. Ну, якось так наговорила вам всякого разного. Всіх вас люблю. Ira Texas.